16 листопада ЖФК «Полісся» зустрівся на футбольному полі з ЖФК «Ворскла» у рамках чверті фіналу Кубка України серед жінок. Рахунок матчу полтавчанки відкрили уже на 11-й хвилині. Гол забила захисниця Ірина Подольська.
Максимально амбіційний клуб, керівництво клубу і максимальні амбіції у команд. А Ворскла таки забиває на 11-й хвилині. Перший гол у цьому протистоянні.
За кілька хвилин гравчині «Ворскли» отримали право на кутовий удар, після якого змогли поцілити у ворота житомирянок вдруге.
Кілька дівчат було в готовності підхопити подача. Небезпечний удар! І м'яч у сітці воріт. На 17-й хвилині рахунок 2-0. Здавалося, що Олександра Кулик зреагувала. Вона то зреагувала, але не парирувала і не забрала.
До кінця першого тайму «Ворскла» забила ще один гол. Відзначилася Роксолана Кравчук.
І тим не менш, зараз небезпечно було дуже. І от до чого це призводить. До третього голу, так?
Марія Талеб, яка вийшла на заміну у другому таймі, забила четвертий гол і збільшила відрив від команди.
Я би відзначив зараз хорошу атаку полтавської команди. Удар! 4-0. Четвертий гол вдається забити.
За кілька хвилин «Ворскла» закріпила свій тріумф п'ятим голом. У ворота ЖФК «Полісся» поцілила Ольга Осіпян.
Доволі цікаве протистояння. Ворскла в атаці. І Ворскла забиває п'ятий гол.
Я хочу подякувати команді, хочу подякувати штабу, керівництву за цю гру, за перше коло, яке ми зіграли, за ті емоції, за самовіддачу, за перемоги, які у нас були. Ми йдемо на першому місці.
Головний тренер ЖФК «Полісся» каже, «Ворскла» – сильний суперник. І хоча дівчата налаштовували себе на перемогу, все ж забити голи не вдалося.
Але я скажу, що подякував після гри зараз дівчатам. Все, що могли на сьогоднішній день, вони все віддали. Ми зараз трошки випустимо емоції. Буде декілька вихідних, потім ми зберемося вже в такому, знаєте, спокійному режимі. Просто постараємося дівчатам дати позитив на тренуваннях. Початок грудня вже дівчат розпустимо на перерву, ну і будемо вже якби формувати план на майбутній чемпіонат.